Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 28 жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Представники проекту «Проміс» зустрілися із підприємцями Коломиї. Лор-відділення Коломийської центральної районної лікарні дочекалося ремонту. Косівський клуб «Хайлендер» святкує 10-річний ювілей. Про це та інше детальніше.
У Коломиї пожежа на околиці міста, вулиці Рубчика, горів приватний будинок. У оселі були люди. На місце події приїхали пожежники, газова служба, швидка допомога. Рятувальників викликали сусіди. Люди кажуть, добре, що обійшлось без жертв. Наразі встановлюють причину займання та матеріальну шкоду.
Скоро, пожарна махом була, махом.
В 11 годин 07 хвилин на ПЗЧ ДПРЧ 7 міста Коломия поступило повідомлення про пожежу в місті Коломия по вулиці Рубчика. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить житловий будинок. Було прийнято рішення на гасіння пожежі в складі ланки ГДЗС. Дана пожежа була погашена в найкоротший термін. На даний час встановлюється причина виникнення пожежі, а також матеріальні збитки.
Представники проекту «Проміс» зустрілися із підприємцями Коломиї. Проект «Партнерство для розвитку міст» спрямований на зміцнення муніципального сектору в Україні, впровадження ефективного демократичного управління та прискорення економічного розвитку. Про що мовилося на зустрічі, дивіться далі.
«Проміс» підтримує розвиток та ефективність діяльності малих і середніх підприємств та й загалом зростання потенціалу цього сектору економіки. Представники проекту надають технічну допомогу підприємцям, підвищують їхню кваліфікацію і вміння, створюють відповідні інституції. Експерти програми «Проміс» поспілкувалися з коломийськими підприємцями у вузькому колі, аби почути їхнє бачення розвитку бізнесу.
Багато вже зроблено досліджень, нами напрацьовані певні документи, напрацьовані напрямки. Ми хочемо врахувати в своїй діяльності і в підготовці документів ті такі характерні тільки для Коломиї риси, моменти і внести їх, врахувати їх в нашій програмі, яку ми будемо розробляти, розробляємо разом із підприємцями. Ця програма буде направлена на поліпшення бізнес-клімату в місті, тобто це буде в тому числі завдання, це будуть завдання для влади, як треба працювати із тим ресурсом, який вже є, із адмінпослугами, із регуляторним середовищем. Але в цій програмі будуть також і враховані пріоритетні перспективні напрямки розвитку малого і середнього підприємництва в місті.
які будуть підтримуватися, в тому числі і фінансово, нашим проектом.
Консультанти проекту «Проміс» кажуть, дуже хочуть допомогти Коломиї у її розвитку і, що важливо, врахувати усю специфіку міста – історичну, культурну, економічну. Без цього напрацьовані документи матимуть формальний характер, а вони цього не хочуть. Вважають, наші люди мають великий потенціал.
У ваших людей дуже багато ідей, але ваші підприємці і підприємці, і працівники культури, і просто мешканці міста, вони поки що не зібралися разом, щоб вирішити питання, яким чином буде місто розвиватися надалі. Зараз йде паралельно процес стратегічного планування, ця задача там буде виконана. Але питання розвитку бізнесу, воно не таке легке, як здається. І саме врахування специфіки і можливостей, і потенціалу Коломиї, ваших ресурсів, ваших уже напрацювань, врахування того, скільки туристів відвідує місто, врахування того, які тут є у вас народні промисли, які майстри, які ідеї є і у молоді, і у працівників культури. Поки що ми спілкуємося окремо з усіма і бачимо, що є великий потенціал і є ідеї, але немає поки що спільного розуміння, як це робити разом. І я думаю, що наша спільна праця якраз і буде слугувати тому, щоб ми виробили на території міста Коломиї спільні методи, заходи і дії для того, щоб місто розвивалося економічно, саме з врахуванням потенціалу Коломиї. А він унікальний. Це без перебільшення, я кажу. Ми так оцінюємо ресурси, які є на території. І у вас дуже талановиті люди, дуже творчі, дуже енергійні. І тільки, як завжди, треба поєднати декілька сегментів для того, щоб склалася система розвитку.
Коломия – одне з чотирьох міст Івано-Франківської області, які приєдналися до проекту «Проміс». З ним успішно співпрацює Асоціація економічного розвитку Коломийщини. Завдяки цьому до нас і приїжджають консультанти, і експерти. Все для того, аби допомогти місцевим підприємцям розвивати свій бізнес.
Зустріч є неформальною, тобто без участі представників органів влади, для того, щоб за участі представників бізнесу Коломийщини і експертів програми «Проміс» ми би змогли підготувати якісну програму розвитку малого та середнього бізнесу на Коломийщині, яка буде поштовхом для покращення економічної ситуації в нашому місті.
Проект міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» «Проміс» спрямований на зміцнення муніципального сектору в Україні, впровадження ефективного демократичного управління та прискорення економічного розвитку. Мета – підтримати малий і середній бізнес і процес децентралізації. «Проміс» впроваджує Федерація канадських муніципалітетів за фінансової підтримки Міністерства міжнародних справ Канади.
Лор-відділення Коломийської центральної районної лікарні дочекалося ремонту. На поточні роботи заплановано виділити 800 тисяч гривень з міського та районного бюджетів. За ці кошти відремонтують основні робочі приміщення. Залучать також і благодійників. Як тривають роботи, розкажемо далі. Другий поверх у Коломийській центральній районній лікарні. Отоларингологічне відділення. Тепер пацієнтів приймають не тут, а на п'ятому поверсі. Бо оголошення каже, у відділі ремонт. Цього моменту чекали і адміністрація, і персонал, і самі пацієнти. 10 років приміщення не відновлювали, його як могли підтримували самі працівники. Але вже прийшов час, коли зарадити не було чому. Тим паче усі інші відділи у лікарні вже відреставровані.
Матеріально-технічний стан відділення, стан приміщень вимагав нагального ремонту.
Трохи більше місяця тому лорвідділ оглянула влада. Тоді пообіцяли, що ремонт зроблять.
Ви маєте можливість сьогодні пересвідчуватися, що влада дотримується свого слова і виконує дані обіцянки.
На ремонт лорвідділу запланували витратити 800 тисяч гривень, а ще залучити благодійників. Роблять це за тим планом та кошторисом, яким нещодавно відновлювали урологію.
Приємно, що залишимо слід в історії, тому що це не для когось, це для тих, хто може сюди попасти. Ми зробили один поверх, ми зробили другий поверх, і це дякуючи тому, що і Коломийська районна, як і міська рада, максимальні кошти, які були на цей час, виділили. Я думаю, що ми успішно закінчимо до кінця цього року.
Ремонтні роботи виконує Західна теплоенергетична будівельна компанія, директор Михайло Драч. Фахівець каже, з коломийською освітою та медициною співпрацюють уже 12 років. Те, що коломияни знову запрошують, свідчить про якісну роботу. Зараз працює бригада електриків, дві бригади малярів, плиточників і штукатурів. З понеділка приїде ще одна група робітників.
Відділенні ми працюємо, це другий тиждень. Перший тиждень був більше пов'язаний з комплектацією, тобто тому об'єм робіт він був недостатній, на мій погляд. Але зараз ми починаємо набирати обороти, коли визначені всі моменти, як повинно бути, що повинно робитися. І зараз ми будемо додавати сюди людей, комплектація проведена. Я надіюсь на те, що до кінця року ми його віддамо. Це такі грандіозні плани, тому що інше відділення, яке робилося, воно робилося значно довше. Але ми будемо старатися до кінця року закрити всі питання по роботі.
Ремонт на сьогодні почався. Працюють дуже відповідальні люди. Ми бачимо по якості виконаних вже робіт. Нам це подобається. Ми надіємося, що ремонт в скорому часі закінчиться.
Отоларингологічне відділення раніше було розраховане на 30 ліжок, мали 4 загальні палати для пацієнтів, ще дві невеликі з окремими санвузлами. Після ремонту працівники і пацієнти матимуть тут покращені умови та сучасну операційну.
Якась частина матеріально-технічної бази вже у нас є. У нас є ендоскопія, у нас збережені всі попередні надбання в плані інструментів медичних і різних там електро таких технічних приладів. І є надія, що нам в майбутньому будуть теж закупляти. Ми вже, так би мовити, запланували закупівлю імпортного холодного коагулятора, який діє на основі радіочастотних хвиль. Це сучасна нова технологія, яка дозволяє безкровно практично оперувати на лорорганах.
Це не останній ремонт у цьому році, каже керівництво району. Планують відновити ще кілька об'єктів у медичній галузі.
Наступного тижня ми розглядаємо можливість приступити до виконання робіт дитячій лікарні. Ну і паралельно, звичайно, працюємо над завершенням будівництва в поліклініці. В планах ще цього року у нас є психоневрологічний диспансер на вулиці Івана Франка. Якщо Господь Бог нам допоможе і буде можливість це все зреалізувати, я скажу, що максимум того, що ми планували, ми виконаємо.
А ще є втішні новини для медиків щодо виплати заробітної плати.
Ми отримали сьогодні стабілізаційну дотацію, що дасть можливість нам розрахуватися за вересень і жовтень місяць в повному обсязі. Сподіваємося, що ми отримаємо кошти також на виплату хоча б авансу за листопад і працюємо над тим, щоб до кінця року і вирішити питання по фінансуванню.
Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК. В обласній раді підпільно з порушенням регламенту і закону розділили 20 мільйонів екологічних коштів, заявила очільниця фракції партії «Воля» в обласній раді Ольга Галабала. Це питання обговорювали на закритому таємному засіданні бюджетної комісії. За словами Ольги Галабали, екологічне питання внесли у розділ «Різне». Така заява депутата спричинила бурхливе обговорення під час сесії обласної ради.
20 мільйонів гривень екологічних коштів розділено підпільно. Про це на виїзній сесії обласної ради заявила очільниця фракції «Волі» Ольга Галабала. Каже, не було дотримано норм про публічну інформацію. Все для того, впевнена обраниця, аби громадськість та інші депутати не змогли знати, яким чином розподілять ці гроші.
Підпільний спосіб, в порушення регламенту і в порушення законодавства було розділено 20 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що 12 жовтня відбулося засідання екологічної комісії, таємне, тому що інформації про це засідання, про порядок денний не було і немає на сайті обласної ради, на відміну від порядку денного засідання аграрної комісії, яке відбулося після засідання спільної комісії. Це перше, 12 жовтня. Друге, 13 жовтня було засідання бюджетної комісії, де це питання було включено в різне. Тобто ми в різному і таємно ділили 20 мільйонів гривень природоохоронних заходів.
В свою чергу голова обласної ради Олександр Сич заявив, що на розгляд профільних комісій проект рішення надійшов одразу, як поступив з ОДА.
Тоді, коли проект рішення поступив з обласної державної адміністрації, тоді він пішов на розгляд відповідних комісій. Тому, будь ласка, зайдіть і запитайте, чому з запізненням обласна державна адміністрація подала проект рішення в обласну раду.
Ольга Галабала апелювала тим, що має усі принтскріни з сайту облради, де немає повідомлення про засідання комісії, та те, що проект рішення з'явився лише за 3 дні до сесії.
У мене є принтскріни усі, всіх сторінок сайту обласної ради. Я вам їх особисто на регламентну комісію надам. Проект рішення був опублікований за 3 дні до проведення сесії, а не так, як цього вимагає закон про доступ до публічної інформації.
Шановні пані.
Тож фракція «Воля» голосувала проти такого рішення та виступила з вимогою, аби регламентна комісія детально проаналізувала, чому саме в такий спосіб готувалося та виносилося рішення на сесію.
Соловей в Раді заявив про зрив ремонту доріг з боку нового керівника Укрзалізниці. Народний депутат України від Прикарпаття Юрій Соловей у Верховній Раді звернувся до міністра інфраструктури Володимира Омеляна з питанням щодо роботи нового керівника Укрзалізниці, який, на думку нардепа, саботує будівництво доріг, особливо на заході України.
Під час години запитань до уряду народний депутат Юрій Соловей звернувся до міністра інфраструктури Володимира Омеляна з питанням щодо роботи нового керівника Укрзалізниці.
Зокрема, сьогодні звернення по керівнику Укрзалізниці, новопризначеному керівнику, знайти його на роботі практично неможливо. Хочу зауважити, що я направив 10 звернень з вимогою зустрітися з народним депутатом. Тільки через 2 місяці я отримав 15 хвилин для того, щоб зустрітись з надважливим керівником Укрзалізниці. Я готував звернення не по своїх питаннях, по питанню, що цей керівник зриває будівництво доріг, особливо на заході України, через непоставку вагонів. Зокрема, для будівництва дороги Р-24 було подано всього-навсього 115 вагонів. І така ситуація в цілому по Україні.
Володимир Омелян заявив, що ситуацію з вагонами намагаються виправити. Навіть для цього провели відповідну нараду.
Минулого тижня ми провели окрему нараду з усіма експортерами, виробниками, експедиторами, які користуються послугами Укрзалізниці. Ситуація дійсно є критична. Було відпрацьовано план заходів виходу з цієї ситуації. Сподіваюсь, до кінця місяця ми зможемо вирівняти. Будуть також зараз вжиті екстрені заходи по ремонту електровозів, тепловозів і вагонів. По вашій зустрічі, по ваших зверненнях, які ігнорувалися, приносимо вибачення. Наступного тижня обов'язково організуємо за моєї присутності таку розмову. Загалом, я сподіваюся, що управлінський рівень Укрзалізниці підвищиться найближчим часом і ми вийдемо на нормальний процес реформування.
Нагадаємо, минулого року нардеп Соловей добився виділення 50 мільйонів гривень для поточного ремонту в нижньому шарі дороги Р-24.
За ці кошти були поточно відремонтовані ділянки цього автошляху на Кривопільському перевалі та від Косова до Стопчатова, а також відновлений раніше повністю зруйнований лісовозами автошлях від Косова до Верховини. Таким чином, на Гуцульщині вперше за 25 років відбувся серйозний ремонт так званої «Золотої підкови Карпат». Також завершується ремонт Снятинського відтинку дороги Івано-Франківськ-Чернівці. Водночас виділена сума на ремонт дороги Н-10 та Р-24 більша від дорожніх бюджетів деяких областей України.
У суботу, 29 жовтня, у культурно-мистецькому центрі «Світовид» відбудеться презентація нової книжки краєзнавця і журналіста Василя Нагірного «Дві долі одного життя». Це повість есе про Мелетія Кічуру, репресованого поета з Покуття. Початок заходу о 13 годині 29 жовтня. Далі спорт. Продовжуємо випуск. Косівський клуб «Хайлендер» святкує 10-річний ювілей. Організували його як мотоклуб. Об'єднує мотоциклістів різних дисциплін – мототуристів, кросменів, байкерів, ендуристів. Назва «Хайлендерс» у перекладі означає «горяни» або «люди з гір». Емблема клубу – «Сила в єдності». Активісти здійснюють реставрацію автомобільної та мотоциклетної ретротехніки і проводять виставки. Також займаються пошуковою діяльністю власників перших автомобілів і мотоциклів у Косівському районі. Щороку проводяться мотопаради до визначних пам'ятних місць на Косівщині, виставки ретро-автомототехніки.
Не помітити мотоклуб «Хайлендерс» у Косові неможливо, адже поруч багато шин, ретроавтомобілів та мотоциклів, а ще бакер. Це собака, саме він зустрічає усіх гостей. Свої обов'язки виконує тільки за командою.
Бакер. Чужий, чекай чужого.
Нас приймає за своїх і допомагає президенту мотоклубу проводити екскурсію.
Нам районна рада виділила таке приміщення, ми його трошки так поробили порядки, облаштували.
Приміщення мотоклубу «Хайлендерс» – це справжній музей. Подивитися тут є на що. Найпрестижніші нагороди, спорядження, виставка раритетної техніки. Цю колекцію Василь Курищук збирав майже 40 років.
Дещо куплялося, дещо вимінювалося. І так вони помаленьку, з двох, з трьох один мотоцикл получався старий. Саме старший мотоцикл це з 39-го року. Це копія німецького ДКВ, діючий, не крашений, все в оригіналі. Його так випадково знайшли в селі Яворів. Діти просто його катались на ньому, так як на велосипеді. Виміняли, викупили, і так він у нас є, як зупинилося в тому столітті він.
Є тут і ремонтна база, а ще навчальний мотоцентр для дітей. Президент клубу та тренер Василь Курищук каже, він діє тільки завдяки активній позиції батьків, адже жодного фінансування у них немає.
Саме Василь Курищук і об'єднав прихильників мотоспорту та техніки довкола себе. Цьогоріч «Хайлендерсу» 10 років. Як справжні шанувальники ювілей святкували за кермом на мототрасах у Чернівцях. За цей час традиціям не зраджували. Впродовж десятиліття розвивають мотоспорт, мототуризм, організовують з'їзди байкерів та змагання.
Об'єднали різні дисципліни. Не грає роль, чи байкер, чи кросмен, чи ендурист. Любимо всі, любимо два колеса. От і так вийшло, що клуб получився Хайлендерс, у переводі з англійської горяни, хлопці з горів.
Кількість людей у клубі завжди змінюється, та є, як кажуть самі мотоприхильники, сталий кістяк. Це 20 осіб, які весь свій вільний час присвячують улюбленій справі.
Це є така мотосім'я у нас. Це не порівнюється, напевно, не грішми, не валют, нічим. Ну, це є життя.
Про Косівський мотоклуб знають у всій Україні, адже його члени – переможці чи не всіх мотоциклетних дисциплін. У «Хайлендерсів» почесне друге всеукраїнське загальнокомандне місце. Спортсмен Андрій Андрецуляк цьогоріч двічі отримував найвищу нагороду з ендуро та кантрі-кросу. У Косівському клубі вже 5 років.
Треба просто любити, це має бути всередині, в серці, це любов.
Чоловік продовжує, це дороговартісний спорт, та ніякі гроші не можна порівняти із задоволенням.
Я не рахую, тому що це не цікаво рахувати. Просто потім буде голова боліти, якщо почнеш підбивати до суми. Жінка якби рахувала, то вона б вже ходила кожен день в іншій шубі норковій. Якщо жінка каже, що ти більше його любиш, ніж мене, то ви вже з цього зробите висновки.
Та найбільше хайлендерси пишаються своїми учнями, яких понад 10. Діти двічі на тиждень приходять до мотоклубу навчатися мотоциклетній справі. Ще зовсім юні хлопчаки вже добре розбираються на техніці та знають, як за нею доглядати. Василькові тільки 6, у мотоспорті вже 2 роки. Який ти класний! Хлопчик – дворазовий призер України з кантрі-кросу за заліком в 4 етапах. Свій мотоцикл називає просто.
Красавчик. Це є КТМ 50.
Він ще з маленького, з 7 місяців вже хотів їхати на мотоциклі. Чоловік його брав і катав. Потім підріс, в 2,5 роки сам показав свою ініціативу, ми йому купили маленький мотоцикл.
Пані Христина каже, і хоча дуже переживає, коли син сідає за кермо, адже спорт травматичний, але усіляко підтримує малечу, переконує, мотоспорт допоможе її сину стати справжнім чоловіком.
Розвиває дуже дитину, допоможе багато чим, того, що він вже знає, як то колесо забортувати, куди там щеплення закладати, скільки масла, скільки бензину. Я думаю, що йому це знадобиться в життю, бо Все-таки цього чоловікові цього буде потім треба, я так думаю.
16-річний Дмитро – кандидат у майстри спорту з мотокросу. На мотоцикл вперше сів у 6 років. Нещодавно повернувся з Києва. Там відбувся останній етап з кантрікросу. У своєму класі хлопець здобув срібло.
За цілий сезон 2016 року я получився першим у своєму класі. Дуже великі емоції, радість, адреналін дуже великий.
Миколі 12, а він теж вже не тямить себе без мотоцикла.
Ну, бо гарний спорт.
Завдяки наполегливості та старанню також неодноразово стояв на п'єдесталі найпрестижніших всеукраїнських мотозмагань. Обіцяє хайлендерсів не підвести і добру справу клубу продовжувати.
Їздити на гонки, кататися на мотоциклі.
Десятирічний Сашко мріє не про найновіший телефон, а про потужніший мотоцикл. Більшу половину життя малий за кермом двоколісного. До мотоклубу Сашка привів тато.
Я просто дивився з ним мотокросменські відео, де там їздять, катаються, і мені захотілося так само. І тато казав, може тобі купити мотоцикл. І я сказав, давай. І ми пробували біля хати, каталися, нічого не виходило, і він відправив мене до тренера дяді Васі Курищука. І я навчився.
Хлопчик каже, дядя Вася не тільки найкращий тренер, наставника називає справжнім другом.
Він може вам допомогти в якийсь важкий час.
Юний спортсмен, беручи участь у змаганнях, об'їздив чи не усю Україну, а нагород має так багато, що й полічити не може. Каже, кожен кубок та медаль для нього безцінні.
Всі своїм трудом зароблялися, всі найдорожчі.
Щорічно у липні на День міста мотоклуб «Хайлендерс» організовує Кубок Косова з екстремального ендуро «Руба Грюнем».
На європейський рівень ми хочемо вийти, там зовсім інакше рахують очки спортсменам, все інакше. Руба грунем – це старе слово, грунь – це земля, руба – це боротися.
На ці особливі перегони з'їжджаються спортсмени з усієї країни. Організатори їх заохочують привабливою винагородою та призами. Не відпустили і нас з Косівського мотоклубу без подарунків.
Була пам'ятка, що ви були в Косові і були в клубі Хайлендерс.
Дуже-дуже дякую. Клас! З Косова Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
У ніч з суботи на неділю 30 жовтня українці зможуть поспати на годину довше. В останню неділю жовтня Україна переходить на зимовий час. О 4 годині ночі 30 жовтня стрілки годинника переведуть на одну годину назад. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою WWW.ntkTV.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра вже у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, усім нам миру!